Валентина прокинулася від гуркоту вхідних дверей. Годинник на стіні показував 6:00 ранку, і перша думка була проста – знову сусіди п'яні. Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду! Вона піднялася, накинула халат і вже хотіла зробити зауваження, коли почула знайомий голос: «Мамо, не лякайся. Я з другом». Вона застигла на порозі кухні. Син стояв у передпокої з валізою, а поруч – хлопець. Темношкірий, високий, у спортивній куртці, з теплим усміхом і трохи розгубленим поглядом. «Це Тоні», – спокійно промовив Дмитро, – «ми разом навчаємося, приїхав на вихідні». У Валентини ніби щось у грудях стиснулося. Чорний, просто чорний. Ця думка прозвучала в голові так голосно, що їй стало соромно. «У нас що, гуртожитків уже немає?» – обережно, але з отрутою в голосі спитала вона. Син лише зітхнув: «Мамо, не починай. Тут на 2 дні, та й то, допоможе мені з проєктом». Тоні стояв мовчки, тримаючи в руках букет хризантем. Простягнув його, ледь посміхаючись. «Це вам. Я чув, ви любите квіти». Валентина взяла, не знаючи, що відповісти. Ввічливий, але хто зна, що там за ввічливістю ховається. На кухні запахло кавою. Вона машинально поставила 3 чашки, але третю, без цукру. «Не знаю, як ви п'єте», – кинула байдуже. «Як усі», – відповів Тоні тихо, без образи, його українська була майже без акценту. Це чомусь дратувало ще більше. За півгодини сусідка вже стояла під хвірткою. «Валь, хто то в тебе такий? Я бачила, темний якийсь, син привіз, каже, студент», – відповіла вона, ніби виправдовуючись. «Ну, ти дивись. Зараз усіляке трапляється», – прошепотіла сусідка, театрально піднявши брови, і саме ці слова оселилися в голові Валентини, як отрута. Вдень Дмитро показував Тоні сад, стару криницю, курей, що жили на подвір'ї ще з часів її чоловіка. Сміялися, жартували, ніби жили тут завжди. Вона спостерігала з вікна, щось тепле й людяне промайнуло в грудях, але одразу потонуло в обережності. Добрий – це добре. Але чому я маю довіряти незнайомцю? Увечері вони вечеряли разом. Валентина накрила на стіл борщ, котлети, пиріжки. Тоні чемно подякував, узяв ложку, спробував і сказав: «Дуже смачно, пані Валентино. Моя мама готує схоже, тільки з імбиром. У нас без імбиру», – різко обірвала вона, – «ми своє любимо». За столом стало тихо. Дмитро перевів тему, розповів історію з навчання. Валентина слухала краєм вуха, але думки кружляли довкола гостя. Кожен його рух, кожне слово вона зчитувала, шукаючи бодай натяк на фальш, та не знаходила. І це дратувало ще сильніше, коли всі полягали спати, вона довго не могла заснути. У голові гуло, хто він? Чому мій син так йому довіряє? Чому саме йому?
Близько опівночі встала, тихо спустилася сходами до кімнати, де спав Тоні. Двері були прочинені. На столі акуратно складені книги, ноутбук, старе фото в рамці. На ньому темношкіра жінка в хустині, дитина й чоловік у військовій формі. Поруч зошит з українською граматикою, заповнений старанним почерком, вона обережно торкнулася фото. В очах жінки ніжність і гордість. Може, він справді просто хлопець, як усі, майнула думка, але гордість не дозволила повірити. Зверху почувся скрип, Дмитро встав за водою. «Мамо, що ти тут робиш?» «Та, просто перевіряю, чи все гаразд, він хороший», – сказав син, не підвищуючи голосу. «Не роби з цього проблему». Вона зітхнула. «Я просто хвилююсь. Ти ж знаєш, світ зараз який, світ такий, яким ми його робимо», – відповів він. Валентина нічого не сказала. Лягла у своє ліжко, але сон не приходив. В голові крутилися слова сусідки, синів тон і усмішка того хлопця. Зранку вона почула, як Дмитро каже на кухні: «Не зважай на маму, вона добра, просто боїться всього нового». Валентина завмерла біля дверей. Ця фраза вдарила сильніше, ніж будь-яка сварка, вона тихо присіла, притисла долоню до грудей, боїться всього нового. Це було правдою. Вона боялася, але не темношкірого хлопця, вона боялася визнати, що світ змінився, а вона лишилася вчорашньою. Тоні тим часом ставив на стіл тарілку з тостами. «Пані Валентино, я приготував сніданок, якщо можна». Вона кивнула. «Дякую», їй вперше стало соромно за власні думки. Але гордість не дозволила сказати більше. Коли Дмитро з другом вийшли у двір, вона визирнула у вікно. Він допомагав полагодити старий паркан, який давно чекала, щоб хтось зробив. Валентина стояла мовчки, спостерігаючи, як двоє хлопців сміються. І в глибині душі вона вже відчувала, цей гість не випадковий, та поки не знала, що саме він стане тією людиною, яка змінить усе її життя, вона ще не знала, що вже завтра буде просити пробачення і молитися, щоб він вижив. День почався спокійно, на дворі пахло дощем, десь гуділи бджоли, і Валентина вже майже заспокоїлася. Поживе день-два і поїде. Потерплю. Та спокій тривав рівно до першого дзвінка у хвіртку. На порозі стояла сусідка Люба, жінка, яка знала все про всіх. «Валь, ти мене вибач, але я мушу сказати», – почала вона з лицемірною усмішкою, – «бачили ми твого квартиранта. Біля магазину стояв і з хлопцями якимись говорив. Знаєш, не з наших». Валентина скривилася. «Любо, він не квартирант, а друг мого сина». «Ну-ну, друг. Зараз такі друзі, що потім телевізор не знайдеш», – знизала плечима сусідка. Ці слова впали в серце, як камінь у воду.
Збурілі спокій викликали хвилю підозри, хоч і без причини. Коли хлопці повернулися з міста, Валентина вже кипіла. «Ти де був?» – накинулася вона на сина. «У бібліотеці», – спокійно відповів Дмитро, Тоні шукав матеріал для курсової. «Ага, у бібліотеці. А люди бачили тебе біля магазину». «Ми купували хліб, мамо», – усміхнувся він, але усмішка лише розлютила її ще більше. Тоні мовчав, стояв осторонь, ніби не хотів втручатися. Його спокій дратував. «Послухай», – різко сказала вона, – «я не проти гостей. Але мені не потрібні проблеми». «Мамо, які проблеми?» – Дмитро підвищив голос, він поводиться краще, ніж половина твоїх своїх. Не кричи на мене в моєму домі. Тиша зависла в повітрі, густа, як дим. Ввечері Валентина довго ходила по кімнаті. Її розривало між «я добра мати» і «я повинна захистити сім'ю». Їй здавалося, що світ став надто складним, усе змішалося, добро, зло, чужі обличчя, нові звички. Колись усе було просто. Свій, значить свій, а тепер навіть не розбереш. Коли Дмитро з Тоні вийшли прогулятися, вона вирішила прибрати у їхній кімнаті. Не з цікавості, з порядку, знайшла під подушкою старий телефон, напевно, забутий кимось, може, крадений. Хто зна, майнула думка. Але потім вона згадала погляд сина, світ такий, яким ми його робимо, відклала телефон і важко зітхнула, та доля мала свій план. Ближче до вечора, коли всі вечеряли, Валентина відкрила шухляду, щоб дістати конверт з грошима, ті, що тримала на новий холодильник. Порожньо, холод пройшов по спині, вона перевірила вдруге, втретє. Нічого, очі наповнилися люттю, де гроші, її крик змусив Дмитра здригнутися, які гроші, не зрозумів він, з конверта. Ті, що були в тумбі, Тоні зблід, ніби вдарили його. Пані Валентино, я нічого не брав, клянусь, та ти ще клянись мені тут, в'їдливо вигукнула вона. Думаєш, я не бачила, як ти нишпориш біля шафи? Я шукав рушник, тихо сказав він. Дмитро схопився, мамо, ти що? Це безглуздо. Мені не треба доказів, я все бачу, відрізала вона. Тоні мовчки підвівся, вийшов з-за столу, дістав із кишені кілька купюр і поклав на стіл. Ось. Якщо це вони, хай буде спокійно. Ти що робиш? Закричав Дмитро, ти ж не винен. Я знаю, спокійно відповів хлопець, але я не хочу, щоб між вами була сварка через мене. Він узяв свою куртку і рушив до виходу. Валентина стояла, стискаючи хустинку. Усередині щось стискалося, але гордість не дозволяла зупинити його. «Іди», – сказала холодно, – «у нас своє життя». Двері тихо зачинилися, Дмитро стояв, дивлячись на матір так, ніби бачив її вперше. «Ти вигнала людину, яка зробила нам тільки добро», – сказав він тихо, але кожне слово било, як батіг. «Я захищала тебе», – крикнула вона. «Від кого?» «Від совісті», – він грюкнув дверима кімнати. У хаті стало глухо й порожньо, на столі лежали гроші, зім'яті від руки, яка не мала чого соромитися. Валентина дивилася на них, як на докір, уночі не спала.
У голові крутилися уривки, усмішка Тоні, його «дякую», його спокій. Може, я помилилася. Ні, він міг. Сумнів точив серце, але вона не хотіла його визнавати. Ближче до ранку вийшла на подвір'я, вітер розкидав попіл із дровника, запахло грозою. Дмитрової кімнати було порожньо. На кухні записка: «Мі пішли. Він не має куди. Я не залишу його самого». Папір тремтів у її руках. Вона вийшла на ганок, вдивляючись у дорогу, що тяглася між вишнями. Боже, куди ж ви поділися? Грім прокотився над селом, перша крапля впала їй на обличчя, вона навіть не витерла її, бо вже не знала, чи це дощ, чи сльоза. І саме цієї ночі почнеться те, що змусить Валентину побачити правду, жорстку, але справедливу, бо справжнє очищення приходить тільки після вогню. Ніч була важкою, така, коли навіть повітря здається важчим за думки. Валентина довго сиділа на кухні, перед нею холола чашка чаю. На столі лежала записка від сина, і вона перечитувала її знову і знову, немов шукаючи виправдання для себе між рядків: «Не залишу його самого». Ці слова боліли. Глибоко, як рана, яку не видно зовні. Годинник показував першу ночі, коли вона нарешті піднялася. Хотіла загасити світло, і раптом у коридорі щось тріснуло, потім різкий запах диму, спочатку легкий, ніби десь горіла свічка. Потім густий, їдкий, що різав очі. Господи, вирвалося з її грудей, вона кинулася до розетки, там, за холодильником, миготів вогник. Іскри сипалися, як блискавки, коротке замикання. Поки вона збагнула, полум'я вже лизало штору, Валентина хлюпнула воду з відра, марно. Тканина спалахнула ще сильніше. За секунди дим заповнив кухню. Вона почала кашляти, намагаючись добратися до дверей, та щось впало, старий карниз, за ним полиця. Вона впала на підлогу, вдарившись плечем. «Допоможіть», – закричала, але звук потонув у тріску вогню, двері були за кілька кроків, але дим затягнув легені, світло перед очима мерехтіло, от і все. Майнула думка, і саме тоді стукіт у вікно. «Пані Валентино», глухий голос крізь шум і тріск, вона не вірила своїм вухам, скло розбилося, в хату вдерся холодний вітер і знайоме обличчя. Тоні, він заліз через вікно, прикрив рот мокрою ганчіркою. «Ходімо», – крикнув. Вона не змогла відповісти, лише простягла руку. Він підхопив її, тягнув крізь дим, притискаючи до себе, ніби дитину. На подвір'ї було свіже повітря, але вона не могла дихати. Лише хрипіла, вдихаючи на повні груди. «Ти», – прошепотіла, – «ти повернувся, я чув сирену, побіг сюди», – задихано відповів він, і саме в цю мить дах скрипнув, полум'я вже добиралося до стелі. Валентина хотіла крикнути, щоб він не йшов, але Тоні повернувся в дім. «Там кіт», – кинув він коротко, «залиш його, там небезпечно», – зойкнула вона, але він уже зник у диму, хвилини здавалися вічністю, сусіди вибігали з ліхтарями, викликали пожежників.
Валентина стояла босоніж на мокрій землі, обійнявши себе руками, у вікні миготіло світло. Потім тиша, її серце стислося. «Боже, тільки не це», прошепотіла. Коли пожежники витягли його, він тримав у руках щось чорне і дрібне, її старого кота, який тихо нявкнув і тремтів. Тоні був непритомний, але дихав. Валентина впала на коліна поруч. «Живий», прошепотіла, «живий». Його обличчя було в кіптяві, руки обпечені, волосся злиплося від поту й диму. Вона торкнулася його пальців, і ті ледь здригнулися. «Тоні», голос ламався, «пробач мені», він не чув. Але, здавалось, усміхнувся. Коли приїхала швидка, його поклали на ноші, накрили ковдрою. Валентина пішла поруч, тримаючи його руку. Дмитро підбіг уже біля лікарні, задиханий, розгублений. «Мам, що сталося?» «Пожежа, він врятував мене». Син мовчки обійняв її. Вперше за багато років, без докору, без злості. Пізніше, коли вогонь згас і дим осів, сусіди стояли біля воріт. Люба стискала руки, шепотіла. «То той самий хлопець, він тебе врятував». «Так», відповіла Валентина спокійно, той, від якого ви радили триматися подалі. Сусідка опустила очі, ніхто більше не сказав ні слова. Коли вона повернулася в дім, обгорілі стіни, запах гару, чорний попіл на підлозі, а посеред кухні – обгоріле фото її покійного чоловіка. Вона підняла його, стерла попіл. «Ти бачив», прошепотіла, «ти ж бачив, що цей хлопець – справжня людина». Вона вийшла на ганок, небо було темне, але десь у хмарах пробивалося світло, їй здавалося, що воно світить лише для одного, того, хто не побоявся вогню. І вперше за довгі роки вона відчула вдячність не лише словами, а серцем. Вона зрозуміла, що справжній колір людини – не шкіра, а відблиск совісті в очах. Він врятував мене не від пожежі, а від мене самої. Палата була напівтемна, лише крапля світла з коридору лягала на його обличчя. Тоні лежав нерухомо, на грудях дихав апарат. Його обпечені руки були забинтовані, пальці ледь ворушилися. Валентина сиділа поруч, стискаючи в руках пластиковий стакан з холодною кавою, яку так і не спробувала. Минуло 3 дні від пожежі, а вона все ще не могла оговтатися. Кожного ранку приїжджала до лікарні і сиділа тут годинами, мовчки, не знаючи, що сказати. Слова здавалися смішними поряд із тим, що він зробив. На третьому дні прийшов Дмитро. Він стояв у дверях, довго дивився на матір. «Ти не спиш?» – тихо спитав. «Ні, як він?» «Лікарі кажуть, житиме. Але руки, треба час», – Дмитро кивнув. Потім підійшов, поставив руку їй на плече. «Мамо, він не винен. Я ж тобі казав». «Я знаю», – прошепотіла вона, і це найболючіше. Вони сиділи мовчки, слухаючи, як апарат рівно подає кисень. Валентина раптом згадала ту ніч, як він витягнув її крізь дим, як тримав за руку, коли вона задихалася. Його очі, ті самі, які вона уникала перші 2 дні після приїзду, вони були повні не страху, а добра. На четвертий день його перевели до звичайної палати, вона принесла домашній борщ, поставила на тумбочку.
Пані Валентино, прошепотів він, коли прокинувся, я радий, що ви жива. Вона не змогла стримати сліз. Не називай мене пані. Я не заслуговую навіть цього, ви добра людина, відповів він просто, інакше я б не повернувся того вечора. Добра, гірко усміхнулася вона, я вигнала тебе з дому, Тоні. Я повірила брехні, я не бачила в тобі людину. Він мовчав. Чому ти повернувся? Запитала, опускаючи очі, бо ви мати мого друга. І бо в мене теж була мати. Вона завжди казала, якщо можеш врятувати, рятуй, навіть якщо тебе не чекають. Валентина схилила голову. Вона не пам'ятала, коли востаннє хтось говорив із нею так просто, без осуду. Пізніше прийшли журналісти. Пожежники розповіли про подвиг іноземного студента. Юнак із Африки врятував жінку від смерті у власному домі. Заголовок новин розійшовся селом. Сусіди зупиняли Валентину на вулиці, приносили квіти, просили передати подяку. Люба, та сама, що поширювала плітки, принесла пиріг і стишено сказала: «Валь, ми всі помилялися». Ми, спокійно відповіла вона, ні, Любо. Помилялася я. Ви просто дивилися. Валентина повернулася в палату. Тоні читав книжку «Старий томик Шевченка», який приніс Дмитро. «Ти розумієш українську поезію?» – здивувалася вона. Трохи, усміхнувся він, у нас у коледжі казали, що треба не тільки мову знати, а й душу народу. Вона відчула, як щось у грудях стискається від сорому. Цей хлопець, чужинець, розумів душу народу краще, ніж багато хто з тих, хто тут народився. Після обіду лікар сказав, що скоро випишуть. Валентина вийшла на балкон лікарні, десь далеко горіло сонце, і від тепла пахло димом, який ще не вивітрився з пам'яті. Їй здавалося, що цей запах залишиться назавжди, не як біль, а як нагадування. Увечері вона сиділа біля його ліжка і тримала його за руку. «Я не знаю, як дякувати», – сказала нарешті, – «за життя. За урок. За те, що ти просто є». Не треба дякувати, тихо мовив він, просто живіть по-іншому. Вона кивнула. Обіцяю. Наступного дня, коли Тоні виписували, у дворі лікарні зібралося півсела, Валентина принесла невеликий букет ромашок, такі самі, як він привіз їй у перший день. Тоді я не сказала дякую, сказала вона, скажу зараз. Дякую, синку, він ледь усміхнувся. Тепер я справді відчуваю, що не чужий. Коли вони поверталися додому, Дмитро йшов поруч із Тоні, а вона позаду, дивилася на них і відчувала, як тягар провини потроху зникає, але разом із ним залишалася нова тиша, не порожня, а спокійна, як після довгого дощу. Тієї ночі вона не могла заснути. Сіла біля вікна, відкрила старий фотоальбом, серед пожовклих знімків знайшла одну фотографію, її чоловік у військовій формі поруч із темношкірим солдатом, усміхаються обидва. На звороті підпис «Друг Семюел. Африка, 83-й рік».
Її долоні затремтіли, може, це не випадковість. Може, Бог просто повернув мені борг добра, який я колись не знала, що маю. Вона заплющила очі й прошепотіла: «Дякую, Господи, що показав мені, хто є хто». І десь у темряві вперше за довгі роки вона відчула мир, не лише у домі, в собі. Минуло кілька тижнів, будинок ще пахнув димом, хоч Валентина вже відмила все, що можна було відмити. Стіни покрилися свіжою фарбою, вікна вставили нові, але запах пережитого не зникав, він був тепер частиною її пам'яті. Вона вставала рано, заварювала чай, виходила на ганок і дивилася, як сонце повільно виринає з-за пагорба. Кожного ранку думала про те, що життя, як те світло, може запізнитися, але ніколи не забуває дорогу назад. Того дня у ворота постукали. На подвір'ї стояв Тоні у чистій сорочці з перев'язаними руками і тією ж усмішкою, яку вона колись прийняла за нахабство. «Доброго ранку, пані Валентино», – сказав він, злегка нахиляючи голову. «Заходь», – відповіла вона, і без пані. Просто Валентина. На столі вже чекали пиріжки, борщ і свіжа випічка, вона готувала весь ранок, ніби для сина, який повернувся з далекої дороги. Дмитро приніс старий фотоальбом, і вони всі троє сіли разом, як родина, що пройшла через випробування. Тоні розглядав фотографії, усміхався. «О, це ваш чоловік». «Так», – кивнула Валентина, він був військовим. Вона дістала ту саму світлину, знайдену після пожежі, а це його товариш. Семюел. Він теж був темношкірий, як ти. Тоні подивився уважніше, потім здивовано торкнувся фото. Семюел. Це ім'я мого діда. Він служив у миротворчому корпусі 80-х. Валентина завмерла. Твого діда. Так, у нас є така ж світлина вдома. Він часто згадував друга з України, який одного разу врятував йому життя під час вибуху. Тиша впала на кімнату. Валентина притисла фото до грудей. От бачиш, прошепотіла, коло замкнулося. Твій дід колись врятував мого чоловіка, а ти – мене. Тоні мовчав, а потім усміхнувся. Може, це і є те, що називають Божим планом. Після того дня він став приходити частіше. Допомагав по господарству, ремонтував паркан, годував кота, який після пожежі став улюбленцем усіх. Сусіди спершу сторонилися, але потім почали вітатися. Діти з двору бігли до нього, просили показати, як він плете браслети з ниток, африканські візерунки, що тепер прикрашали їхні руки. Одного разу Люба знову з'явилася біля хвіртки. «Валь», – сказала ніяково, я, може, не мала права тоді. Не переймайся, – перебила Валентина м'яко, тепер ми всі знаємо, хто справжній сусід. Вона кивнула в бік Тоні, який саме лагодив старий велосипед. Люба кивнула, стишено, добре, що він тут. Якось тихіше на душі стало. З вечора зібралися на подвір'ї Валентина, Дмитро, Тоні, сусіди. Хтось приніс чай, хтось пиріжки, повітря було напоєне запахом диму й квітів, символ минулого і теперішнього. Вона дивилася на це все й думала, може, я старію, але ще ніколи не було так світло в моїй душі.
Дмитро торкнувся її плеча. «Мам, знаєш, ми з Тоні вирішили, після канікул хочемо зробити проєкт про людяність. Про те, що добро не має кольору». Вона посміхнулася. «Гарна ідея. Але почніть із простого, із себе». Коли вечір згас, вона залишилася на ганку сама. Десь удалині грали діти, чути було сміх, на столі лежало дві фотографії: стара, з чоловіком і Семюелом, і нова, вона, син і Тоні. Між ними десятки років, війни, страхи, але сенс один і той самий. Валентина підняла голову до неба. «Дякую, Боже, що дав мені шанс виправитись», прошепотіла. У цей момент повіяв легкий вітер, і здавалось, що навіть повітря відповіло їй згодою. Тоні повернувся на хвіртку, посміхнувся. «Спокійної ночі, сусідко, і тобі, сину», відповіла вона. Коли він пішов, Валентина довго дивилася йому вслід. Дорога тягнулася між вишнями, освітлена місяцем, і їй здалося, що тепер ця стежка не просто шлях між будинками, а місток між серцями, який уже ніхто не зруйнує. У будинку горіла одна лампа. Її світло було м'яким, теплим, як душа, що нарешті знайшла мир. Колись я боялася, що чужий змінить мій дім. Але чужий зробив його знову живим. Тиша, усмішка і відчуття, що життя, попри все, вартує того, щоб у нього повірити вдруге. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.